То будь я католиком, якщо я не зверну ваші свинячі пики вам на потилиці.
Згода.
Де моя шапка?
Все віддам тобі. Тільки раніше зіграй з нами три рази в дурня.
Оце я з тобою. Щоб я з чортовою бабою сів дурня грати. Це мені причулося. Ну, скажи ще раз.
Слухай же, коли хоч раз виграєш, твої душі.
Ну, звичайно, вони хоч і грішники, але все-таки хрещені душі. Це моя баба.
Та ти що, здурів?
Я тобі кажу. Здавай, клятуся відьмако, грамота того варта. Здавай, кажу.
Коли тричі дурним залишишся, то не гнівайся. Не тільки шапки, а й своєї душі більше не побачиш.
Давай, котиця, давай, давай.
Приймай,
Хрестом, хрестом крий.
Та нема Христа.
приймай, приймай.
Прийняв.
Маєш?
Так, тепер я буду здавати.
Ну, що ти бачиш, Трещину?
Ні, поки що не бачу.
А зараз.
О, є.
Ану, ходи, клята. О!
Це вже не по-козацьки. Чим же ти криєш, Василю?
Козирем.
Може, по-вашому, це й козирем, а по-нашому ні.
Андрію, може, покаємось?
Та йди до всіх чортів, он чоловік у карти програє.
Ой, Боже мій, Боже мій.
Козирем, клята бабо, крий, козирем. Ти чим криєш?
Те, що ти поклав?
І як це?
Плюнь в карти.
Тьфу!
Проклятий козак.
А, то я, виявляється, справді був дурнем. Ану, приймай раз. Виграє, а, чортові душі. Два. Три. Чотири. П'ять. Виграє.
Та ну, даю.
Давай.
Іване!
Петре.
Іване!
Петре.
Диви, скільки ми їх тут поклали.
А уявляєш, що в Туреччині робиться?
Василю!
Василю!
Давай!
Горілки!
Хто на тому світі пив горілку, тут п'є смолу.
Давай смоли. Приймай, кляте стерво. Ой, гедоту подають чесним п'яницям. Тут у вас. А-а-а! Розсолу!
Пече! Пече!
Ой, ой-ой-ой.
Вставайте, вставайте, п'яниці прокляті! Вже сонце зійшло!
М-м-м. Ой, голова ж клята. М-м-м-м-м. О, Господи ти, Боже мій, дайте ж розсолу. Ах, ти що, нап'яв мого жупана?
А чорт його маму знає.
А, де моя шапка? Де моя шапка? Де моя шапка?
Дивний чоловік велів передати, що шапку і хрестик украв корчмар. Хрестик я відікрала.
О, мухи. Ой. Так ось ще він нас годував. Мабуть, тому й так голова болить, як довбня. І цілу ніч по мені якась чортівня лазила. Ти чим нас нагодував, паршивий каламарю? Може, собачатиною? Злодій! Маєш тобі за шапку, маєш тобі за грамоту, маєш тобі за хрестика, маєш тобі за все.
Слухай, Василю, я більше не буду. Чуєш, більше не буду.
Дівчино, я тебе знаю.
Може, знаєш.
А ну щось ти в неї запитай.
Я ніколи так зблизька з дівчиною не говорив.
А йди до біса. Вийдеш за нього заміж?
Якщо визволите, мою маму потурчили, а мене продали корчмареві.
Дядьку Петре, завезіть дівку до Диканьки.
Га. Добре, одвезу дівку. Буде як у Бога за пазухою.
Чекай на мене. Я тільки до цариці й назад.
О, Господи! Хлопці, цариця вдома!
Никак нет.